Одного гарного сонячного дня на природі відпочивала сім'я. Їхню увагу привернув сигнал, а потім і сама машина. Що це за машина? Запитала Софійка. Це машина рятувальників. А хто такі рятувальники? Це професія нелегка, але цікава, а головне потрібна. Коли з людьми трапляється лихо, вони на допомогу кличуть рятувальників. Професія рятувальника не дарма вважається героїчною. Ці люди у будь-яку мить готові ризикувати власним життям, щоб врятувати інших під час пожежі. Вони ще можуть рятувати людей, які загубилися в лісі або в горах, або тих, хто готується від виверження вулкану. Під час землетрусу саме рятувальники відшукують людей з-під уламків будівель. Існує рятувальна служба на воді, де рятують людей, які постраждали від повіню та потопаючих. Під час аварії на дорозі рятувальники надають допомогу постраждалим, а то і просто допомагають людям, які ненавмисно зачинили двері в квартиру. Тим з них, хто захворів або постраждав, рятувальники надають першу медичну допомогу. А ще в команді рятувальників є такі фахівці. Є психолог, лікар душі, всім допоможе, хто дуже сумний. Він зрозуміє, підкаже, щось порадить. А ще є серед рятувальників кінолог. З чотирилапим він службу несе, і все, що загубилось чи заховали, мужній дует залюбки віднайде. А ще є диспетчер, він завжди на зв'язку, чергує, приймає телефонні дзвінки. В ряди рятувальників і хіміки йдуть. Безпеку природи вони бережуть від хімічного вибуху і різних отрут. Є майстер вогню на ім'я піротехнік. Він бомби знешкодить, від біди відведе, ракети розбиті на брухт розбере, гранати і міни від людей забере. Є експерт, що правила знає, накази, інструкції він розбирає, як діяти чітко, за потреби розкаже. Також є водій, який всіх довезе.
Матуся, а я можу бути рятувальником?
Можеш, але стати рятувальником нелегко. Треба багато знати та вміти. Також треба бути дуже сильним та витривалим, бо робота рятувальника фізично тяжка. А ще треба долати водні перешкоди, скельні ділянки, снігові схили, щільні завали, користуватися засобами пожежогасіння, вміти швидко вдягати форму, підготувати до роботи обладнання, надати першу допомогу.
Яка героїчна, цікава та потрібна професія. Я обов'язково стану рятувальником.
А ви, малята, будьте завжди уважними, себе бережіть та рятувальникам так допоможіть. Дзвонить двері хтось і стука та кричить: "Відкривай, відкривай ти скоріш". По телефону маму і тата набирай, двері не відчиняй. Знайте правило одне: на балконі чи в кімнаті не вилазьте у вікно. Це маленький сірничок, сам малий, а бід багато. З ним не грайтеся, малята. Електроприлади дуже корисні, та без дорослих ти не вмикай. Пала кімната. Це жахливо. Ти в схованки з вогнем не грай. Скоріш з квартири до сусідів за допомогою біжи. В газовій плиті на кухні добрий дядько газ живе. Та не можна крутить ручки, газ на волю випускать. Як казковий джин з бутилки, знищить може він усе. Не бери інструменти без тата, бо наробиш лиха. Малий. Можна пальчик швидко поранить та зламати щонебудь собі. А ще потрібно знати, що без дорослих пити ліки небезпечно, бо пігулки не цукерки, а аптечка не ігра.
А ще, дітки, треба пам'ятати, якщо дядя незнайомий всім цукерочки дає, пропонує в парку грати, шоколадку та кіно, не погоджуйся, кричи, рятування попроси. Є такі небезпечні штуки, називаються люки. Щоб не попасти в лікарню на люки, краще не ставать, щоб не трапилось біди. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, малята. До побачення!